Тебе із землі живих, побачать це праведні і злякаються, посміються над тобою, скажуть: ось чоловік, що не в Бога шукав собі сили, надіявся на силу багатства свого та підсилював себе злочинством своїм, а я мов оливне зелене дерево в домі Божім. Я надіюся на милість Божу повік. Буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти почув. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо Ти ласкавий до праведних Твоїх. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Віддавайте Господові, сини Божі, віддавайте Господові славу і честь, віддавайте Господові славу імені Його. Поклоняйтесь Господові в дивній святині, голос Господній над водами. Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими, Господь могутній, Господь могутній. Голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь трощить кедри ливанські. Від голосу його гори скачуть, як теля. Переможцю, визволи з вічної смерті, похвальні пісні приносимо Тобі.
Андрія, Олександра, Володимира, Лідії, Дениса, Дмитра, Віктора, Михайла, Андрія, Віталія, Сергія, Андрія, Анатолія, Михайла, Юлія, Миколи, Сергія, Сергія, Олександри, Валерія, Олександра, Віталія, Андрія, Григорія, Михаїла, Юрія, Олексія, Віталія, Віталія, Олега, Руслана, Івана, Віталія, Катерини, Олександра, Ярослава, Миколая, Дмитра, Олександра, Олега, Володимира, Оксану, Григорія, Олексія, Андрія, Федора, Богдана,
Творіння раби Твої, а Ти, що маєш милосердя невимовне від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господу помолимось. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив блакиття розбрав Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитись. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожної.
Петра, Романа, Мар'яна,